Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про своїх руденьких. Не про всіх, а про трьох. Так як вони зараз квітнуть і вже відквітають, я можу не встигнути їх зафільмувати. Це наш відомий Чіппендейл, Емільєн Гійо і Нотр дам дю Розер. Ростуть вони в мене всі близенько, один біля одного. Ця рижа руденька група. Там вище ще є інститут Люм'єр. Абрахам між ними, не знаю, чи його сюди відносить, дивлячись на його серединку. Так, ну ми не про них, ми про цих трьох. Значить, Чіппендейлові моєму 7 років. Сьомий сезон він у мене. Зараз ми підемо до нього на ту сторону. Сьомий сезон. Люблю, щоб можна було пройти, не вмію ходити, коли вже все засаджено. Хоч мені починає подобатись, починає між кущами і шавлі, і котячі м'яти, і лаванди. Ну, не знаю, як я буду ходити. Мабуть, я більше за всіх трояндарок, що я не вмію протиснутися. Ну, так от, не про це. Моєму Чіпові 7 років. Зараз він мені ось висота по бороду, навіть вище. Це чайно-гібридна пишуть, шраб пишуть. Хто як хоче, так і пише. Ну, для мене він не виглядає і для багатьох чайно-гібридною трояндою. Що мене здивувало в ньому в цьому році? Ми із пані Леночкою із каналу Росадіс розмовляли про те, що він зовсім іншого кольору в цьому році. Він дуже нагадував своїм пудровим кольором Еден Роуз на початку. Він був рожевий зразу. Зараз він став Схожий на себе. Ось руденький, такий помаранчевий. Мені цікаво, пані Леночко, як у вас справи із чіпиком? Є в нього ці нотки його. Не такі, звичайно, троянди, як були в тому році. Величезні голови були. Я не могла надивуватися тому чудові. Але ж колір його з'явився. З'явився його колір. І мені цікаво, як в інших квітникарок трояндарочок. Чи з'явився колір притаманний чіпові на ваших трояндах, на ваших чіпиках? З'явився на моєму і хочу почути від інших. Ось так потім він робиться розовіший. Ми всі знаємо. Всі ми це знаємо. Але ж спочатку він повинен бути ось таким. Стійка троянда. Хоча ця чудна весна показала нам, що навіть стійкі троянди можуть бути трішки нестійкими. Ось ліг на Емільєшку. Красивенно. Що вони можуть бути нестійкими. Порізала не до землі його, звичайно, як інші різала в цьому році. Але теж багато повирізала. Не змогла сформувати так, як хотіла, як завжди. Не змогла. Красивенний колір. З цього боку він в мене вийшов лисуватий, а з того красивіший. Ну нічого, як є. Це такий Чіппендейл німецької селекції. Не то чайно-гібридна, не то шраб, не то паркова. Але це вже не таке має значення.
Далі в мене із руденьких Емільєшечка Гійо. За рахунок того, що зараз дуже прохолодно, кольори взагалі бомбезні. Бомбезні. Навіть таких кольорів я в нього ніколи і не бачила. Ну, завжди він рижуля. Ну, оце, що прямо вже там додавалось морква, прямо колір моркви. Яке неймовірне суцвіття. Французька селекція. Масад 97-го року. Моєму Емільєну 5 років. Кущик височенький, у мене ще один є. Пересорт прийшов замість чого? Замість Мері Енн я дуже хотіла. Мені прийшов ще один Емільєшка. В другому квітничку росте. Так от, ну це вже він оце такий, да, потім робиться. Висота метр, більше, мабуть, метр 10 десь. Витривалий, неймовірно витривалий сорт. Шраб, шраб. Квітне все літо, до глибокої осені. Витривалий і надійний. Красиве суцвіття. Має легкий аромат. Чіпик теж має аромат цитрусових, такий легкий. Так. Дуже гармонійно вони виглядають тут, в цій групі між собою. Так, а Нотр дам дю Розер теж дуже схожий на Емільєшку. Листячко у нього трішки інше, таке салатове, шкіряне. А у Емільєшки простіше листя, не глянцеве. А в Нотр-Дама глянцеве шкіряне. Квіточка дуже схожа. Але ж це теж Франція.
Масад, але 2009 року селекція. В Нотр дам дю Розер ніжніший колір, такий до коралового більше, там є трошки жовтавого всередині, ближче до центру. Квіточка схожа із Емільєном, але вона більш ніжного кольору такого. А в Емільєшки яскравіший колір. Яскравіший такий, помаранчевіший. І в мене квіточка більша в Емільєшки, чим Нотр-Дама. Хоч є і велика в Нотр-Дама квіточка. Дуже вони схожі, хоча виведені в різні роки. Той в 97-му, а Нотр-Дам у 2009-му. Але схожі. Такі у мене руденькі. Частинка цього трояндарію веселенька завжди. Цей колір завжди піднімає настрій, звеселяє душу, серденько. Наскільки це можливо звеселить його в даний час. Хоч трошечки. Так що я раджу ці троянди. Вони витривалі, стійкі, яскраві і для душі, і для настрою. Ось такі мої руденькі. І все ж таки чіпик мій улюблений. Дякую за увагу всім. Бажаю всім добрим людям добра.